Місто Дніпро, 13 жовтня. І це до вашої уваги виноград, який йде для середньопізньої пізньої реалізації винограду під назвою Кишмиш Нептун. Це кишмиш, який має в своєму смаку мускатно-ананасні нотки, мускатно-ананасно-яблуневі нотки. Стабільно добре таки грузиться, підходить для центральних і південних областей України. Не підійде він для більшої частини. Максимум це, що може бути для нього, це Вінниця. От, але я думаю, якщо не так суттєво навантажувати, як ось ми, це він посаджений нульовим кущем, і на ньому то от навантаження близько 40 кг. От, якщо зробити навантаження по одній гронці на пагін, то думаю, що і максимум там до Житомирщини він дойде. От. Значить, які його переваги? Переваги в тому, що він дуже хорошо збирається на кущах, він не тріщить взагалі, має все гронки приблизно десь в середньому це грам 800. Грам 800. Вони дещо частково, скажімо так, збиті, але при цьому ягодка не особливо то й давиться. На сьогоднішній день у нас вже був невеличкий мороз, ось листочки на 13 жовтня, трошки підмерзші. От, але він гребініжку мороз не пошкодив, скажімо так, в зоні от грон листочки зелені, а вище грон вже був мороз. От. Значить, ягодка десь приблизно грамів 5, 6, 4 в цих масштабах. Тут стабільно в кожній ягодці є рудименти, тобто це кишмиш 2-3 класу без насінневості. Цукристість доволі таки непогана. Смак, дуже цікавий смак. Якщо брати по недолікам, то це шкірочка, яку треба розжовувати дуже хорошо, тобто потрібно попрацювати для того, щоб її розжувати. От вона з'їдаємо, але потрібно трошки попрацювати. Оце саме головний недолік. А по плюсам це стабільне навантаження, те, що він на кущах збирається хорошо і не тріщить, якраз для пізніх термінів реалізації. Ну і плюс смак, вельми цікавий смак. Думаю, було б непогано з такого винограду і зробити якесь винце. Я думаю, що на вино було б цікаво. Такий би присмак мати. От сторона, яка сонячна, вона має більш солом'яний окрас, а та, яка закрита, вона більш салатова. От.
Ті гронки, які з сонячної сторони, вони взагалі мають янтарне розфарбування і дуже насичений жовтий колір. І таке от навантаження на кущик. Для нас це доволі таки хороший варіант для пізньої, середньопізньої реалізації. Він зрізається завжди останнім і йде на завершення сезону, що нам доволі таки хорошо. Наряду з такими сортами, як Red Globe, Red Rose, Фараон та інакшими. Кишмиш Нептун.